Всім привіт! Ой, в нас вже прийшла зима. Зима іменно така оце календарна. Календарна е, якраз е, совпадає із цією, із природною. О, трошки сніжок сьогодні, вже мінус чотири в нас, трошки похолодало. І оце тільки що була недавно завірюха, я ще така думаю, так, треба в магазин. Ну так не хочеться по цій завірюхі, коли вона і кончилася. То я вийшла зараз в магазинчик, кое-що там підскуплю. Сьогодні в мене там тільки одна клієнтка буде працювати, і треба мені знову їсти щось готувати. Оце, знаєте, все хорошо, ну коли готуєш на один раз, там на один-два рази, то це треба все время постійно готувати їсти. Оце трохи так, знаєте, напрягає. Ой, Ой, я сьогодні вже достала своє зимнє пальто, і мені тепер не холодно. В ньому, звісно, тепло. Так, зараз піду, пройдусь по магазинам, прогуляюся оце трохи. У мене прогулки по магазинам. От. Руки вже мерзнуть, я вже в рукавичках. Вчора не знімала нічого, вчора працювала, закінчила вже в п'ять часов вечора, та й думаю, ну що вже знімати, вже пізно. То вчора вже нічого не знімала. Так, ну що, пішли по магазинам. Я зайшла в наш магазин Траш, там, де я завжди купую рибку. Ось є окунь по акції сто двадцять чотири гривні. І зараз ось скумбрія по сто дев'ять гривнів. Це дуже гарно. Я вже, знаєте, якраз я йшла і думаю, так хочеться скумбрія, щось так давно тут не було. І така, до речі, непогана. Ціна дуже гарна. Зараз візьму собі пару штучок та буду запікати. Хек сто тридцять чотири гривни. Оселедець дев'яносто три, звичайний оселедець. Такого більше тут тилапія є, філе по сто шістдесят дев'ять теж по акції. Хек ось по акції. Ну, це така тут рибка. Ну, в общем, беру собі дві штучки зараз скумбрії. Я вже в Лігекат прибралася. От, прийшла за квасолею стручковою, дивлюсь, ось і горошок є, можна взяти. Взагалі ось така суміш овочева дитяча класна є. З, тут все і, і брокколі, дивлюся, і цвітна капусточка, і бебі морковка, і не бебі, <laughs> всяка різна. От. Ну, морква і так є у мене. В общем, зараз візьму, мабуть, стручкової фасолі трошки і горошку трошки. А все в мене є. Так, взагалі, дивлюся, навіть полуниця є по сто п'ятдесят гривень. Така овочева суміш зараз он по акції є теж все на світі.
Ягоди, суміш ягід по шістдесят три. Ну, такої заморозки всього достатньо. І море продуктів усяких всяких. Креветки, мідії. В общем, всього. Були б гроші, називається. Креветка дев'яносто на сто двадцять по сорок дві гривни сто грам. Так, зараз іду зважу все.
Я вже прийшла додому і зараз покажу вам, що я там накупила. Повний пакет. Так, що я тут накупила? Це чеки. Взяла собі мандаринок отаких. Беру, вони такі смачненькі і без кісточок. Так, взяла одну перчинку. Фарширувати там десь, десь в якийсь там день я бачила, буде фарширований перчик по рецепту, то зразу взяла. І взяла три бананчика, бо вже сто год їх не їла, бо ну, банани не рекомендують взагалі на П Х харчуванні. А тут е, панкейки можна зробити з бананом. Ну, в общем, я ще не пробувала панкейки робити, теж буде ще рецепт. А це, ви знаєте, коли зайшла за рибкою е, в траш, а тоді йшла в делікат, і там мужчина продавав е, ну, все домашнє. Там у нього було і молочко, і творожок, і сметанка. Видно, десь із ближніх сіл виїхали, там і квашена капуста, і огірки квашені, в общем, таке і картопля, і гарбузи, все там було. Такий міні-базарчик на одному столику. І я взяла молочка домашнього. Півтора літри, дуже гарна ціна, півтора літри, тридцять п'ять гривень. В магазині літр тридцять, тридцять три, тридцять п'ять, смотря яка фірма. От, то я взяла оце молочка, бо теж думала зварити гарбузову кашку. Так, взяла я також, ну це я вам показувала, взяла горошку зеленого і взяла спаржевої фасольки, квасольки спаржі. Також взяла масло, бо в мене скінчилося. І взяла кефіру, бо буду пекти хліб сьогодні. У мене хліб скінчився. Хліб дуже добрий і, ви знаєте, він взагалі не черствіє, він не, не цвіте, нічого. Оце тиждень пройшов, з ним нічого не сталося. Я вчора доїла останні два шматочки. І ви знаєте, я їх беру, під, під, розігріваю, підсмажую в тостері, і він тоді взагалі такий смачнючий. От. Так, і що я взяла ще? Ага, взяла я ще пів кіла творожку цього ж мужчини домашнього. Творог домашній по дев'яносто гривнів, і якраз він знежирений. Бо так як вони продають сметану, то сметану вбирають, то, звісно ж, творог нежирний. Господи, думаю, покуштую його, який він. М-м, не кислий, м-м, гарний, смачненький.
Не знаю ще, що я буду в нього готувати. <laughs> Так, взяла, хай буде, тоді придумаю. Знаєте, коли є щось в холодильнику, тоді можна щось придумати. А, і взяла ж дві штучки скумбрії рибки. Вийшли на сімдесят сім гривнів. Це і все. Оце і всі покупки. Бачите? Рибка і оце, оце все, що тут лежить. От. Скупилася, скупилася. Щось треба готувати, не знаю, що його готувати. Так, зараз знаю, що я зараз подивлюся, що там по меню у мене на суботу, та й буду готувати. Взагалі, ви знаєте, в мене є така ідея. Може вам, якщо вам треба, от дівчатка мої, хто там мене дивиться, якщо ви хочете, я можу вам познімати рецепти от на день харчування, от правильне харчу, правильне харчування. Якщо вам таке цікаве, ви мені напишіть в коментарях. От, і я вам тоді буду знімати от прям так, сніданок, обід, вечеря. Якщо вам таке цікаве, я можу для вас таке зробити. От. Так як я не можу фотографії викласти вам е, цього меню, е, я, але я можу, допустим, так зробити, правильно? Я ж можу повиставляти рецепти. От. Якщо вам таке до вподоби, пишіть, пишіть, кажіть і буду тоді знімати. Не так просто виборочно я там показую, так? А от можу прям по дням вам познімати. Ой, а взагалі в мене, звісно, і робота вдома є, і поприбирати в хаті треба, і, і щось готувати треба. Ну, як завжди, як завжди, одне й те саме, одне й те саме. А, я сьогодні зробила, що я зробила, я попереносила е, в кімнату, там у мене саме тепле підвіконня, але воно темніше. Я попереносила туди усю свою розсаду, ну, ці ростіжки, а сюди принесла перець.
Ось бачите, цей перчик, що в мене в залі там ріс на підвіконні, я сюди принесла, він вже воно красніє. Я так думаю, він і тут покрасніє прекрасно. Це тут ось одна, дві, тут ще третя невеличка, і вона ще зелена, і четверта он перчинка теж красніє ось. Уже червоніє, вірніше. Оце тут і стоїть. Залишила тут укроп петрушечку, і оце ось два перчик, і синенький вже туди не помістився. А в зал сюди ось попереносила я всі свої растіжки, ось по, попрокльовувалися всі, вірніше, посходили всі в мене огірочки, всі-всі, прямо як один.
От, і сюди ось ці помідорки, що залишились. Ну, в общем, оце сюди ось перенесла все. Тут е, взагалі тепло-тепло. От, але тут менше світла, тому що і балкон закриває, і тут стірка. Ну, стірку познімаю, може буде трошки більше. Ось досохне, то познімаю. Ну, в общем, оце такі я зробила перестановки.
Так що зараз я все порозкладаю по е, холодильники, морозильники, що куди. І, е, і цей, і, і цей. І треба і хлібчик мені спекти сьогодні обов'язково. Та й завтра щось буду готувати, не знаю. Не знаю, зараз ще подивлюся по меню, що мені наготувати. Але знаєте, щоб молоко не пропало, то треба кашку гарбузову зварити, і хай вона буде. От, отак. Це все в морозилки зараз поховаю, попрячу. От. А скільки воно часу? О, вже пів першого. Вже пів першого я ще нічого не робила. Ну, таке. Та в мене і завтра вихідний. І сьогодні оце в мене там тільки одна дівчина, я думала, взагалі нікого не буде. Я так думаю, о, вільний день. От, але вона вчора мені написала і на сьогодні, ну, півтори, півтори годинки попрацюю. Оце так. Вчора в нас відключили опалення. <laughs> Я вчора така сижу, думаю, ну що ж так холодно, ну що так холодно, да батареї вони холодні. І в групі написали, що типа котельна наша підпадає під відключення. А я їм пишу, ви що, котельня підпадає, а будинок не підпадає? Це якась, навірно, аварійна була ситуація, тому що вже будинок би відключили, але котельню б не відключили. От. Ну, коротше, то таке. Ну, дали вчора опалення, нічого так. Слава Богу. А тільки що йду з магазину, а в мене тут велика, великий вузол оцей, чи трансформаторний, чи який, як він там називається, не знаю. І дивлюсь, стоїть аварійна машина, і цей, там щось робили робітники. Ну, думаю, все, і нас, мабуть, будуть відключати. Тому що я це була тільки що по магазинам, то світло якраз відключене. Відключене світло, якраз наш район. Прийшла така, світло включаю, ні, є. О, так що це теж може до пори до, до, до времени, може і нас якось почнуть теж відми, ну, відключати світло, хтось зна, побачимо, не знаю. Ну, поки що, поки що є, тому що ми на прямій лінії із котельною. От. А так взагалі, звісно, і там, і там кругом вимикають світло, вимикають кругом, там, де навіть раніше не вимикали. Навіть навіть у нас лікарня третя скоро, скорої помічі, і її вимикають навіть. Ну, у них там генератори, вони на генераторах працюють. Так що то таке.
Так, ну добре, буду розкладати все по місцях.
Ви знаєте, поки в мене там печеться мій хлібчик, я хлібчик печу, рецепт я виставлю окремо, буде окремий рецепт. І думаю, треба що ж обідати. <laughs> Я забула взяти, що в мене на обід нічого нема, в мене залишилась тільки тушена капуста, але то буде на вечерю мені. А на обід у мене зараз нема нічого. От, і думаю, треба щось мені придумати собі. А я подивилась, думаю, а що мені думати? Я подивлюся зараз, що в мене сьогодні по рецепту. А по рецепту у мене сьогодні на обід запечена картопля і курячий шашлик. <laughs> От, тому я зараз взяла, там написано дві-три картоплини, ну я не знаю, мені, мабуть, і одної хватить, але я запечу дві. От, дві картоплинки зараз запечу. Якраз в мене там хліб печеться, духовка включена. От, от якраз це і зроблю. Все. І хай моя картопля печеться. І поки картопля буде пектися, я тим часом якраз зроблю собі... Так, картопельку поклала, а я тим часом зроблю собі курячий шашличок. Так. І там курячий шашличок на шпажках, типу запечіть в духовці. Я думаю, що це я буду в духовці, як у мене є електрошашличниця. Прям вообще кайф. Я зараз замариную е, м'яско спочатку. А для цього мені треба, ну, десь ложечку оливкової олії. Е, річ в тому, це треба було, звісно, зробити за декілька часів, часов до цього, але ж не було мені, да, коли щось я не, щось я не подумала, що я буду обідати. Так, тепер трохи солі сюди додаю. Е, тепер додаю сюди приправи, які ви хочете, ви такі приправи сюди можете. У мене ось приправа до м'яса. І можна додати сюди ще, мабуть, сушеного часничку трохи. Ну, хто що хоче, то й додавайте. От. Отак. І також треба мені сюди цибулинку, цибулинку порізати півкільцями і теж додати в цей маринад. Ось цибульку я всю порізала, додаю до маринаду. Маринад весь гарненько, весь, все оце перемішати, щоб воно там між собою подружилося. Сіль, цибулька, приправки всі. У мене є вже, ось я відважила триста грам філе курячого. Його треба порізати на, на невеличкі шматочки. Ну, такі, знаєте, які вам треба, щоб були вони на, на шампурочки. Ще воно в мене трохи підморожене.
триста грам це буде на дві порції. І тепер треба сюди і оце все замаринувати. Перемішати отак гарненько і замаринувати. Ну, звісно, краще на декілька годин, щоб м'яско гарно промаринувалося. І оце можна його або в рукаві запекти в духовці, або надітьте на шпажки запекти в духовці, або в кого, як у мене є, може, електрошашличниця, то можна зробити, там буде шашличок. В мене є, то я зроблю в електрошашличниці. І все, і хай маринується.
А ви знаєте, я передумала. Уже принесла електрошашличницю, але передумала тому, що думаю ж, що ж мені, треба ж електроенергію економити. І коль у мене вже духовка працює, там печеться і картопля, і печеться там і е, хлібчик мій, то думаю, я вже поставлю туди і м'ясо, і хай все запікається разом. Та й все. Ну, що ж я буду оце одне, а тоді друге? Ні-ні-ні. Так що я оце вирішила так, і тому зразу теж уже все ось у формочку і теж туди ставлю. Хай печеться. Мій хлібчик там уже гарний такий, красунчик, вже піднявся. О боже, мокре, це щось уже влізло. О, так що будемо економити електроенергію. Вже в одній духовці три блюда зразу печеться. І картопля, і м'ясо, і хліб. Та ще, мабуть, такого ніхто не робив.
Я думаю, хлібчик вже, мабуть, готовий. Зараз подивимося. Ой, гаряче. Зараз подивимося. О, який красунчик. Дивіться, який хлібчик вийшов. Зараз провірю його. Ні, мабуть, ще ні. Ні, ще треба його поставити. Він то вже зверху готовий, але він ще всередині трохи не пропікся. Ставлю ще назад його. Хай стоїть ще допікається. Знову сирена. Чую, вже гуде по, по місту. Угу. Знову сирена. Так, а м'яско що там моє? М'яско смажиться. А, і картоплю ще провірити. Вже одним махом провірю все. Так, куди я діла зубочистку? Викинула.
Ну, і картопля ще теж сира. Це не вспію, як чувствую, пообідать, буде в мене клієнтка скоро повинна прийти. А я пообідать так і не встигну. Вже время скоро три години. Щось я сьогодні, я ж кажу, забулась про свій обід. Давно сирен не було. То в нас раніше, знаєте, по п'ять, по сім за день і ночі. А це сирени стали рідко. Але ж тепер боїшся того масованого обстрілу, не знаєш, що воно буде.
Хлібчик я вже достала з духовочки, отакий гарний він вийшов. Рум'яний, гарний, піднявся. Дивіться, він наскільки він піднявся. Зараз мені треба цей хлібчик накрити полотенечком і дати йому дві-три годинки для стабілізації, поки він не застигне.
Я вже достала з духовочки м'яско і картоплинку одну, а друга ще допікається. Хлібчик вже достала, вже його попробувала, він пропікся, все. Накрила, хай стоїть, відпочиває. І зараз візьму собі віси, приготую обід. Ой. І встигну якраз ще пообідати.
Ось в мене пів картошинки вийшло, дивіться, сто один грам. Тепер сюди треба додати м'язка мені. Так. Так. От, і м'язка можна ще. І залишилось додати ще морковки корейської, мор-, моркви.
Отака вкусняшка в мене вийшла. Дивіться. Оце тут триста грам. Ну, здорова порція, таким наїстися отак хватить. Так що мені смачного, я ще встигаю пообідати. От. І вам смачного, як ви, якщо я вас теж тут надихаю на те, щоб піти поїсти, то і вам смачного. Все, мені смачного, я обідала.
Я вже попрацювала.
Клієнтка в мене вже пішла. Вічно в мене півголови не видно. <laughs> От. І в мене ще ж залишилося, в мене рибка розморозилася. Ну, вже це воно в мене завтра буде, бо сьогодні на вечері в мене є ем, капуста тушена із квасолею. То рибка буде вже в мене на завтра. Я її зараз тільки почищу, в смислі, ну, вичищу е, і замариную.
О, приведу її до ладу, замариную, а завтра, якщо що, запечу. Хоча мені, наче, знаєте, я б її з більшим задоволенням поїла б просто таку солену, як, як сільодочку. А, от. Але така вона, знаєте, переморожена, це аби свіжа була. Та замаринувати, ну, наче така нічого, пахне гарно. В общем, зараз замариную, а завтра вже я придумаю, що з нею робити. Ото таке. Хлібчик, хлібчик неймовірно добрий сьогодні. Оцей рецепт з медом мені дуже сподобався. Коли на вулиці вже темно і з вікна мене не, не освіщає нічого, то прямо наче е, така я засвітлена якась виходжу. Так, рибку помию і зараз замариную. І все. І на сьогодні буде все. Мені сьогодні помонтувати два відео. Одне влогове, одне, один рецепт хліба смачнючого. От. І все. І можна тоді буде відпочивати. Це поки помонтую все. Ну, зараз ще не пізно, зараз е, сімнадцять нуль дев'ять. Якби начало шостого. На вулиці темно вже, зрозуміло. Темно ще від того, що все вимикається кругом. Раніше, знаєте, я, е, раніше було ночі, як встанеш, проснешся, і в хаті можна навіть було світло не вмикати. Таке було е, освітлення на вулиці, що в хаті було видно. А зараз оце ночі проснешся, в хаті <laughs> темно-темно. Нічого не видно. Так. Все. Рибку замаринувала. Зараз ще в мене десь були приправи до рибки. Зараз ще приправками до рибки. Та й все. Ой, і красота. Ой. Так що з вами буду я на сьогодні прощатися. Всім всього самого доброго. Е, да, до речі, тривога сьогодні була там буквально до десяти хвилин, слава Богу. От і все. Так що всім тихої, спокійної ночі, всім самого-самого доброго і гарного. О, трошки себе упущу. От. І Дай Бог, щоб у всіх було все добре. Щось там світло мерехтіло, думаю, що там таке на вулиці. Дай Бог, щоб все у всіх було добре. А ви мені напишете, чи потрібні вам рецепти, отакі знімати чи не знімати мені рецепти харчування от, по, по, по правильному харчуванню на цілий день. От, три прийоми пищи. В общем, напишете мені. Все, всім пока-пока, всім на всього доброго.